А может быть, ворона.
Кар-кар-кар-кар-кар-кар-кар.
А может быть, собака.
Гау-гау-гау-гау-гау-гау.
А может быть, корова.
Му-му-му-му-му-му.
Чё тільки не может быть у сраці у россиян. А может, это дворник был?
Эх ты, ё вашу мать.
Он шел по сельской местности к ближайшему орешнику. Орешнику. За новою метлой.
Новою мітлой.
Вот так вот.
Ну, як ви зрозуміли, сьогодні будуть новини з середини.
Внутрішній світ росіян.
І там собрался он позавтракать, а может пообедать.
Может быть, поужинать.
Поужинать спокійно собрались.
Не перемикайтесь.
Так.
Ющенко.
Зараз новина не...
Вибачте, рефлекс.
Болт. І зараз я не про таксі. Болт застрял в анусе кемеровчанина после визита к стоматологу.
Це новина на фантазію.
Тепер який болт конкретно? Що був болт стоматолога, непонятно. Е, ключ до затя... для затягивания имплантов. Як там, що там, там? Аналіз, звісно, анальні десна, блядь. Чи він хотів, каже, в мене там, по-моєму, дирка. Каже, ми її запломбуємо. Ключ для затягивания имплантов отлетел во время процедуры, и мужчина его проглотил.
А, ні, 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 проглотів нормально.
Нарешті, нарешті з тої сторони щось попало в шлунок москаля.
Традиційним шляхом. Ні, все пішло в цій новині традиційним шляхом, на відміну від наступної новини.
Чекай, чекай, тут ще він сказав, що е, железка пішла по, е, да, по Ж К Т, желудочно-кишковому тракту, і застряла на виході.
Железка. Кишечному тракту.
Знаєш, вони коли виходила, а там стоматолог такий: а куди ми уйобаємо? А куди ми собрались?
Ні, а там вахтер. І ця, і вертушка.
Из жопы мы никуда не убегаем.
Ні, ні, в этой жопі ви будете жити. А, на відміну від попередньої новини, у цій все відбувається традиційно. Мужик намотав прямую кишку на шуруповерт. Е, ну, якщо щось, собі. І чуть не умер <laughs> от удовольствия. Инцидент, инцидент произошел, а, в Петербурге, культурная столица. А, <laughs> молодая, молодая пара решила поэкспериментировать.
З ремонтом.
Може, це була зйомка е, цього «Квартирний вопрос». Е, Поэкспериментировать в сексе, бач, не в ремонті, в сексе. И собрали девайс.
І мені казав, девайс, що я собрав. Девайс яке прикольне.
І собрали девайс. А, а тепер е, записуйте. Дилдо насадили на шуруповерт, а на девайс насадили мужика.
То...
У... <coughs> Увы.
Ти в хаті нічого не можеш, навіть цвяха не можеш прибити. Дивись.
Диви, як вмію. Увы, все пошло не по плану.
А що таке?
<laughs> Як? Ну, от, от шуруповерт, от ділдо, от жопа, як не по плану?
Зараз е, працівники мережі магазинів Дніпро, які нас дивляться, такі, такі по-інакшому будуть дивитися на шуруповерт.
Дніпро М, це могла бути ваша реклама.
Наша реклама.
Ми готові до колаборацій. На відміну від мужика <laughs> із новості. Все пошло не по плану. Девушка включила не ту скорость.
І десь у хуй Кіану Рівз.
Девушка включила не ту скорость на адское дилдодрели.
Ділдодрель.
Дилдодрель.
Це нікнейм якогось порноактора. Ділдодрель. Та у нього сімейство Ділдодрель другий. То я в третьому коліні ділдодрель. Є баблодрель, ділдодрель.
Ну вот мужику разорвало кишки, а также ближайшие внутренние органы. Ну, в смысле, відділок поліції і Ф С Б, які знаходились неподалік. Сейчас он в больнице. Его ждут долгое восстановление. Ну, далі я не буду читати, просто
Все, все, все в них через сраку. Але бляха, ну ти прикинь. Ну, мали собі девайс, мали собі, ну хуя того. Ну захотів, щоб мужик, щоб його, типу, там, там барахнули. Ну, за хуя дрель, ну дрель, сука, дрель, дрель, блядь, дрель.
е, використовуйте інструменти за призначенням.
Я чекаю.
Читайте завжди, ретельно вивчайте інструкцію, будь ласка.
Чекай, то ж Росія, може там в інструкції було написано, що если вы решили установить дрель, только первая и вторая скорость. Ни в коем случае не третья.
Е,
А ти ж прикинь, то ж, ну, вона ж не зразу третю врубала. Першу. Быстрее. Ви кудись їхали, блядь? Ти кудись не встигав. На третій скорості згори.
Баб, ми вже приїхали. Е, так, ще щось. Що, що, що?
І ти там анекдоті каже, коханий, ми вже приїхали, ще ні. Ми вже приїхали, ще ні. Ми вже приїхали, ще ні.
Ще ні.
Я так розумію, поза наїздниці тобі не дуже подобається, так?
Е, житель Владивостока две недели жил с магнитным конструктором в желудке.
І ніхуя не склав.
восемнадцатилетний парень пожаловался родителям до боли в животе. Ну, дійсно, блядь, хто б міг подумати. Те заподозрили неладное. А не магнитный ли конструктор у нашего сына?
Ні, знаєш, знаєш, коли, коли вони поняли, коли він проходив через металошукач, постійно пищав від болі.
Ні, коли він проходив мимо холодильника,
Як в Термінаторі.
його тянуло, блядь, до дверки. У родители заподозрили неладное и вызвали дьявола, не скорую. Рентген показал, что в желудке у юноши четыреста двадцать, ну, хто цікавиться точністю, четыреста двадцать грамм магнитного конструктора.
Так.
Пів кілограма э, железа, блядь.
То він, то він тепер магнетто. Він Ю Д Х.
О.
Просто фишка в том, что э, э, около двух часов врачи доставали звенья, которые магнитились друг к другу и перепай, перепаивали между собой петли кишечника. То, короче, магніт з нього зробив конструктор. Там тепер просто лабіринт.
Магніт хотів щось зібрати?
Е, від сраки
До сонця?
до, е, до іншої сраки в правоохранительной системе. Значит, э, э, как сообщает одно из изданий, ради показателей сотрудники правоохранительных органов, милиционеры, самостоятельно гнали брагу и выращивали коноплю. Ради показателей чого? Що вони вміють, блядь, гнати брагу і вирощувати коноплю, що?
Чого? Ну, а може у них було соревнування там в коноп... в, ко...
Таланти твої М В Д.
в, ко... в коноплеводстві і самогоноваренні? А це не в Росії, це, скоріше за все, в Білорусі, враховуючи, що сайт називається «Солідарність».
Ні, вони тільки гнали. А, і міліціонери в рус, русські ж є, да, да, да.
Міліціонери, та
Батьки. Ну, зато брагу гнали хорошою, качественною.
хороше. Качеств... Качественную!
І конопля була хо- Ну, він,
Гла... Главное, чтоб не из картошки.
він сказав, що картошку і не можна їсти, тому що поправляється для, для фігури.
Да.
А от гнати брагу і, і, і конопельку для мусоров – це нормальне діло.
Да. Не для мусоров, а для показателей.
Для показателей.
<laughs>
Покажіть їй там всім. Знаєш, такі, коханий, коханий, я йду в- до гінеколога.
Покажите.
Покажи їм там всім.
Женщины должны молиться за мужей и не вылезать из-за мужчины. Максиме.
То, то сказали в Р П Ц.
<laughs>
Російська православна ЦВО.
Це його, це, це його.
А, а що, в який контекст?
А, протоїрей.
То мені так подобається, там ж можна багато чого накидати.
Протоїрей. Вообще, що за от, цей, що за тема протоїрей?
Ну, то від айфона пішло.
Ні, прото, прото це, ну, це, це щось, ні, прото це
Тип.
Це тип риби такі маленькі.
Е, не, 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 незавершений процес. Ну, протоплазма – це е, середовище, в якому утворюється плазма, формується плазма.
Це балтійські маленькі рибки.
Ні, протоїрей...
Шпрото і
<laughs> Ні, ну, походу, протоїрей – це такий, як зародиш єрея.
А хто такий, хто такий єрей?
<laughs> А хто такий єрей? Ну, тим не менше, протоїрей Руської православної церкви, а цей Вово, Андрій Ткачов, раскритиковал женщин.
Це його.
В, при...
Почему же?
в принципе, как, как явище.
Как явище. Це явище, знаєш що? Це після апгрейду мотоцикл Ява. Так то тепер явище.
Я, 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 або це, знаєш, як явище поганое.
Явище.
Раскритиковал женщин, а, не, не всех, которые хотят заниматься бизнесом, блогерством и другими видами деятельности, <laughs> а не находиться за спиной мужчины.
А какие-то оголтелые женщины с другими видами деятельности.
А, речь об этом зашла в контексте жен офицеров. По мнению Ткачева, это отдельная категория женщин.
А.
Это умный человек.
Потому что он понимает, понимает, муж военный отправила на войнушку, денежку получила.
Ну, ні. Ні, ну дивись, уже, уже є позитив. По-перше, протоїрей визнає, що жінки – це все-таки чоловік.
Ну, на, на, на России, блядь.
Это умный человек, знающий свое место, который умеет ждать, умеет придушивать свои требования ради высшей цели.
Ну, понимаешь, если муж выше, то и цель выше.
<laughs> Умеет молиться за мужа. Если женщина надышалась угарным газом современной цивилизации, когда одна подружка другой подружке рассказала какие-то гадости, потом эти две подружки с третьей подружкой поделились какими-то новыми гадостями.
А потом третья подружка берет, берет шуруповерт, насаживает дилдо и мужа офицера изнутри калечит.
Когда у них там в фантазиях заработать денег, <laughs> какие нехорошие фантазии, денег заработать, <laughs> удумали, или стать звездами, заниматься блогерством или бизнесом, это не офицерская жена.
Дебилы. Ишь ты чего удумала? Нужно заниматься не блогерством, а богерством.
Это не офицерская жена. По своим качествам она могла бы быть женой директора рынка какого-то. Блять. Що в голові, блядь?
Ні, ні, а, а, ні, директор, директор ринка азербайджанця какого-то, <laughs> мав би добавити він.
Ну, тобто, от, так що от, жінки, задумайтесь, задумайтесь і, і зробіть <laughs> навпаки.
Над, над блогер. Так, ну раз е, протоієрей роз, розказав всі тайни бытия, то переходимо до, до розглашення других тайн бытия.
Думаєш, всі?
Є людина, яка зрадила і стихію. В Ростові за разглашение государственной тайны задержали голову водоканала. Він що, пи***, що є гаряча вода?
А яку гостайну міг знати ростовський глава водоканала?
По-перше, він сказав.
Скільки води розходує Янукович?
Ні, тобто вони якось цією новиною, тепер в Ростові знають, б**, у нас є водоканал. І вказується, во, це є засекречення гостайним.
Сука, сука. І в нього є директор.
І може він казав, типу, що він сказав таємницю смістителя.
Та не смістителя, а смісителя.
Так?
Та, сміститель – це Пригожин був, <laughs> поки йшов на Москву.
Я думав, що типу, я думав, що ти включаєш холодну воду, потім сміщаєш її, ще гаряча.
Сміститель. Начальник войск, господи, радиационно-химической и биологической защиты наградил митрополита Владимирского медалью
Запі***ти ладан.
за усердие при выполнении задач в области радиационной, биологической и химической защит. А, а які це задачі выполнял митрополит?
Може, в нього було в, в кадилі був зарін?
Що це? Які задачі по радиационной, биологической и химической защите може выполнять Владимирский митрополит?
Ні, так він, він коли йде служба, він такий якийсь момент, знаєш, там, і от о, Господу помой, а, гази! І всі вдівають, все, ті, бронежилети, противогази.
А може, бронежилети?
Ну, щоб так виглядає паста Р П Ц. Так, э, из-за угрозы диверсий на КамАЗе, ну, не, так, на заводе КамАЗ сотрудникам запретили приносить магазинную и заказную еду.
Ну, на заводі мається на увазі.
А що, що, а що за угроза? Ти приходиш з ковбасою, яку купила, вона така, вам все піздець.
Можеш, м- можеш поправитись.
А.
Не дай Бог. Ти що, не, не время поправляться.
Але, як тільки сказали в С Б У, а дякую за ідею.
Е, Вам велику Маргариту чи маленьку? В Подмосковье неадекват обливал говном общественные места, где его плохо обслуживали.
Там треба багато говна. В кафе ему не понравился сервис, в парикмахерской не так постригли. После этого он стал мстить, разбрасывая по заведениям ведра, ведра с фекалиями.
Ведра!
Прикинь, який в нього був хуйовий день.
Я... Не, ладно, який у нього хуйовий, да, який у нього був хуйовий місяць, якщо це відра.
Да, ну, чекай.
Це ж треба назбирати. Який продуманий чувак, це ж треба затаїти, назбирати.
Знаєш, старий, помста — це така річ, яка подається холодною.
Ну, такої, ледь теплою.
А то він, він прикинь, навіть пішов, його постригли, він такий: піду залью горе. Херново обслужили, бля, він такий, знаєш, як то кажуть, як не в тому каже, е,
Ні, як вам стрижка? Він такий, говно.
як і ваша парикмахер. Знаєш, як голос туалету каже: дайте мені меню. Нахуй вам там меню? Я хочу знати, що це таке.
О.
Погоня. Так.
О.
Э, воришки. Самый невезучий грабитель в истории найден. Значит, в Ленинградской области сверхразум с ножом украл телефон и, убегая от полиции, решил махнуть через забор. План был отличным, но гений не учел, что за забором находится отделение полиции Кудрова. Там его и задержали.
Ні, щоб зразу в тюрму. Просто, на, на що ще оці от поліція?
Ні, він мав пролазити тако через райвідділ, потім через суд і потім через тюрму. Там такого має бути три, три паркана.
Через тюрму. А може у них там все таки устроєно. О, в Госдуме. В Госдуме предложили стыдить порнозависимых на работе.
Як? Хай їбаться при, при людях чи що?
<laughs> Виталий Милонов, славнозвісний, считает, что зависимость делает людей идиотами и предлагает обсуждать такие случаи в офисе.
А як? То треба, щоб людина була зафіксована.
<laughs> Ну, вочевидь, напевно, Мілонов вважає, що ну, по офісу отако ходять, наярюють.
Наярюють.
Так. А, если... Не-не-не-не, вот, и предлагает обсуждать такие случаи в офисе, если сотрудника заметят в секс-шопе.
Може, ти зайшов за, за цим, за шуруповертом. Я там взагалі ремонт роблю, що ви мені тут пропонуєте?
<laughs> Мені тут треба насадку специфічну.
Як я казав, що у Львові є мережа магазинів, інтим-магазинів «Полуничка», а знаєш, як полуничка українською перекладається? Напівсхованка.
На, <laughs> на сховок.
Та мене знайома працює в секшопі і каже, забігає чоловік, такий от, в нього шок, він шок, він тако дивиться, каже, я так розумію, тут телефони не ремонтують.
І традиційно завершуємо ми позитивною, життєстверджуючою новиною.
Довгоочікуваною.
На Тюменском автовокзале впервые за пятьдесят лет открылся туалет.
Випадково.
Найшли ключ.
Ні, мені цікаво, він відкрився, було урочисте відкриття, чи просто відкрився?
Ну.
Чи він там типа був і такий, відкрив, такий, знаєш, люди стоять, хтось стоїть біля кущів, і тут така хуйня.
І всі, знаєш,
І там, чуєш, і, і, чуєш, і там така та бабка, знаєш, яка видає папір, така, блядь, спала п'ятдесят років, просто забула відкрити.
це не кінець новини. <clears throat> На Тюменском автовокзале впервые за пятьдесят лет открылся туалет. Как до него дойти? Заглядываем внутрь.
А там вже маленьке звіря.
Це якась, бачиш, квест-кімната з'явилась на Тюменському автовокзалі. Бачите, в Тюмені не здавались.
п'ятдесят років. Люди терпіли п'ятдесят років.
І ви не здавайтесь.
Так, підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Ставайте нашими спонсорами. Тут з'явиться посилання на мережу Patreon.
Пишіть коментарі, навіть можете з туалету. Він же у вас відкритий, відкритий постійно.
Ну та, ви ж не на Тюменському автовокзалі живете. Ставте вподобайки. Бережіть себе.
Ні, прикиньте, люди, блядь, п'ятдесят років терпіли. А може там таке, така швидкість, типа, рейсів, що типа, навіть не хочуть.
Про швидкість вже нічого не говори. Бо ти як говориш про швидкість, мені зразу шуруповерт в голові.
Які в голові що поверне.
Не в голові.
Кіану Рівз. Бля, прикинь на ті, якщо ви фільм знімали на Тюменському автовокзалі, фільм «Скорість». Можна зупинитися біля Тюменського. Проїжджаємо. А прикинь, знаєш, ті рейси, які, рейси, які проїжджали через Тюменський вокзал, зазвичай кажуть, так, зупинка десять хвилин, можете сходити в туалет. Зупинка десять хвилин, можете просто вийти, подивитися, що там.
Можете сходити.
Можете сходити.
До чего техника дошла?
Эта техника дошла. Это израильская армия до Ирана дошла. На лыжах.
Зненацька. <laughs> На лижах. Зненацька.